Возьмите пластиковую крышку от торта и вырежьте в ней отверстие. Помните о двухлитровой бутылке колы? Наденьте на нее перевернутую крышку. Теперь можно высыпать чипсы. У вас получится переносной комплект для кино. И он отлично подойдет как для чипсов, так и для крекеров.
За роки тренувань в Тіктоці і Ютубі я надивився безліч корисних лайфхаків, починаючи з того, як забити гвіздок носком, закінчуючи паяльником з функцією роби жінки. Від корисності деяких лайфхаків хочеться закрити вікно зі зворотньої сторони. І пройшов я всі ці тортури лише для того, щоб записати для вас цей повчальний і корисний відеоролик. В дитинстві я чесно вірив, що ця вся дурня працює, але з роками почали з'являтися сумління, тому час перевірити це все лайно. Отже, переходимо до першого useful life hack. Де з чого почати? Ну, по-перше, він просто коптить плату запальничкою, але ладно, най буде. Мені здається, якщо приліпити металічний елемент, що нагрівається, до пластикової запальнички з газом, нічого хорошого з цього точно не вийде. Ну і звісно, непомітна склейка в кінці, наче все він запаяв за допомогою цієї пародії на паяльник. Але це обов'язково потрібно перевірити. Запальничка є, вона навіть працює. Кусок дрота є. Ізолента обов'язково синя є. І ось що у мене вийшло. Ну що тут можна сказати? Як виглядає, так і працює. Якщо на самому імпровізованому жалі припой плавиться, то хоча б розплавити припой на невеликому контакті нереально. Теплоємності взагалі не вистачає, а запальничка при цьому пече в руку. Ну, що я казав, тут вже воно взагалі не тримається. Скільки я не намагався, скільки не регулював подачу газу в запальничці, результат.
Мені здається, простіше знайти гвіздок, розігрівати його тією ж запальничкою і вже так намагатися щось запаяти. Результат точно буде краще. До речі, в моєму телеграм-каналі йде роздача гривень, тому раджу підписатись. Посилання в описі. А ми тим часом переходимо до наступного лайфхаку, який я назвав «Що робити, коли нічого робити». Просто береш мідний дріт, розплескуєш його, робиш отвір і використовуєш це замість жала в паяльнику. Залишається риторичне запитання: навіщо, якщо є звичайний паяльник? Якщо навіть не паяльна станція, то паяльником з Аврори за 40 гривень можна теж нормально запаяти. І що робити з цією приблудою, якщо потрібно запаяти звичайну гребінку? Для тесту я запаяв дві гребінки різними паяльниками і різниці не помітив, тому питання відкрите, навіщо цей паяльний прикол потрібен? Продовжуємо деградувати далі. В цьому відео чел показує новітні технології древніх індусів, або як швидко, а головне зручно зняти ізоляцію з кабелю, використовуючи знову ж таки паяльник з Аврори за $1 і канцелярську скріпку. Дану конструкцію я повторив і готовий тестувати. На моє здивування, цей обрубок дійсно працює і досить швидко, тільки знову ж таки виникає питання доцільності, оскільки в кожного є звичайні кусачки, які за секунду знімають ізоляцію, при цьому не потрібно коптити кімнату запахом горілих проводів. Або на крайній випадок можна замовити спеціальні кусачки з отворами для більш швидкого зняття ізоляції. Переходимо далі. Якщо ви випадково, зовсім випадково, ненароком, не спеціально, ненавмисно, або ж зовсім необачно зламали якусь пластикову річ, цей юнак покаже, що вам робити в такому випадку.
Чесно кажучи, цей лайфхак має право на життя, з великим але. З кожним пластиком свої особливості роботи, і не завжди можна застосовувати дану технологію. А якщо хочеться зробити по-людськи, то треба брати спеціальний фен і пластик і вчитись паяти правильно. Перейдемо до нашого лайфхаку. Тими ж скріпками запаяв, як мені здається, непогано, і закоптив всю кімнату паленим пластиком. Але то нічого, що не зробиш заради науки. Повністю запаяна деталь має вигляд майже як нова. А тепер перейдемо до тесту на міцність. Тест завершився, навіть не почавшись. Можливо, якщо запаяти металічні прутки замість скріпок, шов буде потужніше, але ж я роблю все, як показав мені майстер. Перейдемо до останнього коронного лайфхаку. Від такої дози крінжі раджу прибрати вагітних дітей від екрану. Ви повинні налаштуватись морально. Налаштувались? Якщо що, я попереджав. Думаю, потрібно хоч трішки озвучити, що тут відбувається. Цей збочений відлюдник взяв фумігатор, розкрутив його і намагається зробити з нього паяльник. Паяльник з фумігатора, Карл.
N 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 N.
Через декілька хвилин цих знущань ми бачимо готовий виріб. Давайте хоч на відео подивимося, як він працює. А, це все. Якщо що, це оригінальне відео, я його не обрізав. Тобто нам навіть на відео не показали, що це збочення працює. У мене немає слів. До речі, раджу обговорити ваші думки по цьому крутому лайфхаку у мене в телеграм-каналі. Чекаю вас там.